Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Тут це взагалі окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатично. Це така студійка. Туди-сюди там приготовити щось можна, тут, я розумію, якийсь холодильник. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоїть такі обігрівачі. Поняли? Тобто в них нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там 2 години, да, чи 3 години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, у них автотаймера нема, холодно, капець. Тобто ця проблема, ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились, поняли? Тобто вони звикли, що у них постійно холодно. Ми то звикли в трусах ходити вдома. Велика преступність в Британії просто нереальна. Їх замовчують і так далі, і не все це висвітлюють, але перед тим, наприклад, як я заселявся в ці апартменти, хоча вони дуже-дуже гарні, дивіться, тут, ну, так цивільненько, все дуже гарно. Вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну гарно. Потім, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, в 11, в годину ночі, ну різних людей по-різному буває. Тут хер вам, понял? Вообще хер вам, не заселився до 8, все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після 8 вечора треба доплатити 30 фунтів, а заселення після 12 ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів, і ви ще 50 доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене таке декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. От скільки по Європі не катався, немає твого приколу. Тут ця тема з депозитом, тут я заплатив 100 фунтів депозит, якщо тут щось зламається і так далі, то вони будуть звідти висчитувати гроші. Тому як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав, все зняли, особливо там, де покоцано, такі моменти різні, поняли? Значить, обов'язково знімаєте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Поняла? Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. І це такі мінуси нереальні. Тобто, по-перше, ну, уявіть, що треба, щоб прогріти таку кімнату. Поняла? Дивіться. Ну, це просто жесть. Тобто майже всюди холодно. А сервіс вообще непонятний. Типу, пляшки води вообще ніколи. А ну, гляну. Ну, я ніколи, отвечаю, не бачив пляшки води. Оце. Ну, ніколи. У мене були апарти навіть по 500 фунтів за вечір я платив за апарти. Тобто це, боже, це більше, ну, коротше, на 55 помножайте, це вийде вам в гривні. Пляшки води нема. <laughs> Салфетки взагалі забудьте. Ну, таке от колись нам. Воно так гарно виглядає, поняли? Ну, колись так було. Вже давним-давно в Україні всі готелі гарніші, за ці гроші так взагалі в 10 разів краще. Сервіс краще і так далі. Це коли у нас совєтський там цей союз був, ну да, контраст був дуже великий. А коли нам дали волю розвиватися, ну у нас же в 100 разів круче і ярче, ніж тут. А вони досі пальці веєром, що вони ж тут Європа, цивілізація, а ми типа третій мир. Так воно виявилось навпаки. У них тут третій мир, реально, ну, відсталі такі. А у нас цивілізація. От, ну нам рот заткнув.